Вашій дитині виповнюється шість років, ви плануєте віддавати її до школи, або ще вагаєтесь, чи віддавати, чи може зарано, що і як. Якщо у вас така ситуація, то невеличке відео, яке може трошки допоможе вам, батькам, зорієнтуватися, чи дійсно дитині зараз треба йти до першого класу, і якщо ви впевнені, що треба, то на що треба звернути увагу, щоб зрозуміти і оцінити всі ризики, з якими може зіштовхнутися дитина у школі. Тому що характер дитини, те, як дитина себе поводить вдома, це одне, а як вона може взяти навчальний матеріал в іншому колективі, у іншої людини, від цього теж дуже багато залежить. І е, тому я пропоную оцінити шанси дитини на успішне навчання, на успішний старт навчання у школі за допомогою наступного чек-ліста. Перше у нас це психологічна готовність. Нав-, треба навчити дитину висловлювати свої емоції словами. Чому це важливо? Тому що е, ви свою дитину знаєте, інший вчитель і ті, що однокласники, які будуть оточувати дитину кожного дня у школі, вони повинні з нею спілкуватися і розуміти, мати від неї зворотній зв'язок. Треба зрозуміти, чи комфортно дитині, чи не комфортно, або там якісь ігри, захоче е, ваша дитина брати участь у цій грі, не захоче, може, їй буде дуже некомфортно, але вона не зможе показати, що їй не хочеться, і її будуть тягнути у цю діяльність або у цю гру. І так далі. Тому, якщо ви свою дитину знаєте і можете без зайвих пояснень зрозуміти її емоції, то інші е, не завжди спочатку це зможуть робити, і це може ускладнити адаптацію до школи. Пояснити треба, що таке школа, навіщо туди ходити, як там цікаво. Треба правильно мотивувати дитину. І навіщо туди ходити? Не походиш, давай всі ходили і так далі, а підібрати мотивацію правильно для того, щоб через перші ж труднощі дитина цю мотивацію б не втратила і не втратила цікавість до навчання. Зробити перехід до школи радісною подією, розповідати позитивні історії, показати школу навіть так зарані. Теж дуже-дуже це важливо. Навчити звертатися до дорослих за допомогою, до вчителя, до медпрацівника. Це у нас трошки Е, перекликається і з першим пунктом навчити дитину висловлювати свої емоції словами. Чому? Тому що як іноді теж так буває, що дитині некомфортно, вона навіть може не ходити до туалету, бо вона не дуже впевнено в шкільному туалеті себе боїться, що буде почувати. І тому тільки коли додому прийшла, дитина скаже: мама, а мені там те, там було, мені не сподобалося, бо мені було боязко, або мені було... Тобто, якщо б вона одразу звернулася за допомогою до оточуючих дорослих, то, думаю, ця б ситуація одразу розв'язалась і дитя не пережило б декілька неприємних емоцій або моментів. Тому це теж важливо прослідкувати, щоб воно дійсно було у вашої дитини. А не піде навчиться. Ну, це несерйозно по відношенню до дитини від дорослих. І формувати впевненість дитини у власних силах через похвалу, похвалу теж. Це необхідно. Це психологічна готовність. Це для того, щоб дитина психологічно, комфортно увійшла у навчання. Наступний у нас етап – це навички самообслуговування. Вміє одягатися, роздягатися та складати свої речі. Фізкультура, потім прийти, коли змінне взуття, роздягнутися, скласти свої речі, скласти там, щоб потім без сторонньої допомоги це забрати. Ви знаєте, іноді це п'ятдесят відсотків може е, успішності у входження у шкільне життя. Якщо дитина сама може, перевдягається, сама вдягається, сама е, розуміє, що і як складати, а не вона зайшла до школи, рукавиці, шапка шляхом до кабінету, десь вони там на підлозі валяються в коридорі. І навіть ніхто не дивиться, є воно чи ні. Оце дуже важливо. Для вас, для батьків, це не дуже важливо, ви завжди це контролюєте, ви можете прослідкувати, але вам дитину в самостійне плавання відпускати. І ви ж не будете, деякі батьки в третьому класі за руку ця мама чи хто там веде дитину до класу, бо вона довго буде йти до класу. Ну, це не готовність дитини. Це дитина не готова, якщо вона не може так. Я не кажу, що з першого вересня все поцілували, помахали від сходів з ганку ручкою і дитя йди. Ні. Але все ж таки через, там, через місяць, там, через, що дитина може вже сама нормально себе організувати, свої речі, свій одяг. Це нормально. Якщо вона не може, це ненормально, це дитина не готова. Це значить, вона і на уроці не може спокійно Зрозуміти, що їй кажуть, коли треба зосередитися, і вона, значить, не буде в змозі нормально в повному обсязі взяти знання від вчителя і працювати. Тому звертайте, будь ласка, на ці моменти увагу, це дуже важливо, навички самообслуговування. Знає, де знаходяться її речі і може за потреби їх знайти. Теж важливо, дитина знає, де її речі. Не починається урок, де зошит, а у мене нема. Мамі кажеш, зошита не було. Ой, так у нього ж там всі зошити в портфелі. Дитина не знає, що у неї зошити. І коли п'ять учнів і шість учнів кажуть, ви ж розумієте, вчитель не в змозі оббігати всіх. Ну і вчитель починає урок, організовує урок, він не може підходити до кожного або хоча б до одного на початку кожного уроку і коперсатися у портфелі і дивитися, чи є той зошит, чи ні. Ну, раз там на початку може, я ж кажу, як виключення може бути, але у нас є когорта учнів, які регулярно це роблять і в другому класі, і в третьому класі. А потім батьки дивуються, а чому вчителька погано? Вона погано вчить. Теж таке чула. Ну, а чому можна навчити дитину, яка не, не чує, не бачить, вона в своєму портфелі не знає навіть, що коли. Бо все за неї роблять. Ну, це ненормально. У, у сім років, у вісім років це ненормально. І у шість років вже свої речі знати, своє, свій пенал, своє це треба, це must have. Це обов'язково, це дуже серйозні речі, які, кажу, що дають запоруку успішності сприйняття знань і навчання. Уміє користуватися туалетом і мити руки. Вибачайте, але це теж важливо. У мене зараз другий клас, і я все одно нагадую мийте руки. Мийте руки. Ми, ми дуже, у мене просто дякувати Богові, туалет поряд з класом. І під час перерви, коли е, я в коридорі, я можу бачити, що дитина, якщо вийшла, вона одразу пішла, чи вона е, миє руки. І у нас часто народ не миє руки досі. Туалетом ми не завжди змиваємо за собою, чи і так далі. Ви розумієте, як це? Папір туалетний можуть цей рулончик скинути на підлогу і розкатати по... Я не кажу за свій клас, я взагалі кажу те, що діти, що там постійно трапляється. Тобто, ну, незрозуміло, ну, навчіть дітей користуватися туалетом. Я не знаю, що вдома там у вас відбувається, але у суспільних містах дитина повинна користуватись нормально, а не так, як у вас вдома. Самостійно приймає їжу, вміє розпакувати бутерброд, користуватися ложкою, вилкою.
Часто теж ми не вміємо розпакувати бутерброд. Або пакуйте, будь ласка, так, щоб дитина його вміла розпаковувати. Бо це теж або навичка, або ви, будь ласка, потурбуйтесь, щоб це нормально було, щоб у дитини були ці навички. Взагалі, програма навчальна побудована так, що, е- що вважається, що діти це вміють, а не їх вчать в школі. Їх в школі ні цьому вчать. Школа іншому вчить, у школі інші завдання. Знає, як правильно поводитися з особистими речами, ручка, зошит, портфель. Що це не кидати, не скидувати, не залишати валятися під партою, не комкати і все інше. Знає. Ви знаєте, скільки разів вчителі дітей цьому вчать? Замість того, щоб вчити дітей знання надавати, ми вчимо навичкам самообслуговування і правилам поведінки ми вчимо більше часто, ніж самому навчальному матеріалу. Тому, будь ласка, заздалегідь зверніть на це увагу. Я ж кажу, для вас це дрібниця, тому що у родині у вас одна або дві дитини, і це контролювати і організовувати на порядок дешевше, дешевше, простіше, ніж коли їх тридцять. Хоча їх не повинно бути тридцять в класі. Далі. Фізична готовність. Звикла дитина сидіти за столом або партою п'ятнадцять-двадцять хвилин. Не може висидіти. Ви ж розумієте, ви на уроці теж не зможе дитина висидіти. Або якщо буде боятися, що її вчитель буде сварити, що там не ходити, там кожні дві хвилини не вставати, це як некомфортно буде. Ну не готова, значить, дитина. Якщо у, не, у вас уже на носі осінь, а дитина не може більше п'яти хвилин висидіти, значить, не готова, не дозріла ще нервова система. Або так, вона доросте, але вона на порядок буде по знанням відставати від однокласників, які можуть е, висидіти п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тобто ви, знаючи це, ставите свою дитину у невигідне становище. Регулярно е, виконує вправи для загального розвитку і зміцнення фізичного здоров'я. Так, у нас і дрібна моторика, і все це, все зріє, все формується. Обов'язково треба регулярно. Має розвинену дрібну моторику, уміє малювати, ліпити, користуватися ножницями. В першому класі деякі не вміли користуватися ножницями. Вони не могли просто рівно відрізати. Рівно навпіл листок ми не можемо відрізати. Я розумію, що війна, садочки зачинені і так далі, але просто розрізати вдома, дайте листок, хай вона ріже, дитина ріже, ліпить, хай це не буде шедевр, а не треба навчитися це робити, щоб нервові зв'язки між пальцями і відповідною частиною кори головного мозку, щоб вони сформувалися хоч в початковому стані.
Інтелектуальна готовність. Знає своє ім'я, прізвище, ім'я знаємо, прізвище не завжди. Або знаємо, як воно звучить, але не знаємо, що це прізвище. Запитай, як твоє прізвище, половина першокласників не знає іноді. Адресу, імена батьків. Імена батьків дев'яносто дев'ять відсотків знаю, адресу теж у нас дуже слабко. Діти йдуть в перший клас, вони повинні це знати. Це не означає, що вони повинні всім направо і наліво це казати. Але якщо вчитель запитав, дитина повинна сказати. Якщо в школі дитина загубилася, її запитали, як тебе звуть, з якого ти класу, так, як твого вчителя звуть, дитина повинна це назвати, а не стояти, стіснятись і все. Розрізняє кольори, форми, основні предмети навколишнього світу. Так, школа навчить, школа розкаже, що таке трикутник і так далі. Але база вже на шість років повинна бути розрізняти кольори. Якщо сказали, візьміть блакитний, а який це? Іноді таке буває, на жаль. Уміє рахувати до десяти та назад, знає базові геометричні фігури. Ну, вміє добре, не вміє, якщо нервова система дозріла, я вам чесно скажу, я просто чому це включила, часто це теж вказується. Це бажано, але це не вимагається, тому що є у мене учні, не, не знали, не вміли так толком рахувати, але майже всі. Е, є учні, які починали і без знання букв, але вони були готові до школи фізично, нервово, тому нормально ніхто нічого, всі прекрасно навчились читати, читають і успішні діти, успішні учні. Тому бажано, так, на, насчет уміння, ну, рахувати бажаніше хоча б до десяти, так, ну, до десяти, до шести років, ну, діти рахують. І назад. Може слухати казку чи історію та переказати їй короткий зміст. Перевірте. Уміє тримати ручку, правильно сидіти за письмовим столом. Те ж саме. Ми на уроці е, показуємо, ми, звичайно, в першому класі і правильно ставимо пальчики, два пальці, третім, і все це робимо. Але теж, коли тридцять дітей, я показала, я там основні, але до кожного підійти, кожного подивитися, як він прописує подовгу, і так далі. Якщо бази ніякої нема, дитина взагалі вдруге взяла цю ручку так, як треба. Ну, це буде теж нереально, не буде правильно випрацьована постановка руки. А це ж зайве навантаження. Ну, і рука може боліти, якщо неправильно. Тому Тому треба, підготовка повинна базова хоча б в родині, ну, повинна вестись. Не тільки нагодували, одягли, вмили і поговорили, а баз, щось все одно родина повинна якесь давати. Соціальна готовність, оце важливо у нас. Вміє дотримуватись простих правил у грі, а не я буду, а зараз я не хочу, я не буду. І так завжди. Ну, це ненормально, це дитині рано йти до школи. Або рано, або у вас якесь там, я не знаю, недозрілість нервової системи, або це результат якогось захворювання, що нервова система стабільно не працює. Треба, якщо вже вік дозволяє, а ми прості правила не можемо у черзі, стояти у черзі, у спілкуванні, якщо ми не дотримуємось, ну це не, не є норм, так? Я не кажу, що це ненормально, але для школи це мінус, це буде тягнути дитину назад. Треба звернути увагу, максимально розібратися, де коріння цієї проблеми. Може гратися з однолітками, ділиться іграшками та вирішує прості конфлікти. Знає основні правила безпеки. Не розмовляти з незнайомими, не брати чужі речі. Те ж саме, як би не хотілося, не брати чужі речі. Вдома, може, якщо хочеться, дитина бере те, що не дозволяється. Але в школі цього не можна, дитині треба пояснити. Як би ви не любили своє дитя, але все ж таки для кожної дитини є свої у нас у суспільстві межі. І це треба пояснити всім. Уміє вітатися, прощатися, чемно просити. Це теж це соціальна готовність. Якщо дитина цього не вміє, дитина не готова ще до школи соціально. Організаційна підготовка. Придбати всі необхідні шкільні речі, зрозуміло, портфель, канцелярія, одяг. Підготувати, це вже такі, дійсно організація пішла, це вже не стосується саме дитини. Підготувати дитину до режиму дня школяра, раніше трошки вставати, планувати день якось елементарно. Обговорювати з дитиною, що вона буде робити в школі, як виглядає день першокласника. Не за два дні до школи, так, а якось це вести розмови. Домовитися, хто буде супроводжувати дитину до школи і назад. Це теж заздалегідь треба обговорити, дитина буде знати, кого чекати, кого не чекати. Емоційна підтримка, розповідати позитивні історії про школу та вчителів, підтримувати в перші тижні навчання, вислуховувати дитину та допомогти адаптуватися, уникати порівнянь із іншими дітьми, не тиснути на дитину через поведінки, ну, оцінок у нас в першому класі нема, оціночні судження, можна так, це буде правильніше сказати. Підготовка через гру, можна ще так робити, гратися в рольові ігри школа. Тобто дитина – це учень, а батьки – вчитель, може навпаки.
Малювати, читати, вирізати, розв'язувати логічні завдання. Створити куточок першокласника вдома, зручне місце для навчання. Ось якщо, якщо ви більш-менш збалансовано підійдете до підготовки або до оцінювання зрілості дитини до першого класу, я думаю, що це буде самий класний старт для першокласника у шкільному житті. Але якщо деякі, деякі моменти ви будете на авось кидати, або скажете, ну потім ми пішли, і ми ж вчилися, ми пішли, і, і вони навчаться. Це, знаєте, як так само, як і вчити плавати, запливши на глибину і бросивши. Вчись, випливеш. Мене так теж вчили. Це несерйозний, це незрілий підхід. Тому, будь ласка, не наслідуйте такого підходу, а із любов'ю і увагою відноситесь до своєї дитини. Дякую.